Історія, як я облажався і найняв недосвідченого майстра. Працювати в маленькому місті важко. До прикладу, хоча б найм співробітників. Тут немає ідеальних майстрів з десятирічним досвідом. Тут є перспективні хлопці, які мають лише частину необхідних знань та навичок. Вони зазвичай швидко вчаться і через кілька років стають суперовими майстрами. Здебільшого з них і доводиться обирати. Пам'ятаю одного хлопця на ім'я Едік. Ми довго з ним спілкувались на співбесіді, він на словах розповідав мені дивовижні речі, які він робив на саморобному обладнанні. Тож за ремонт на компонентному рівні і читання схем я навіть і не мав сумнівів. Ну на професійному обладнанні та хлопець розкриється, думав я. Це буде як Мессі, тільки в ремонті ноутбуків. Та де там? Як виявилось згодом, хлопець був слабкий у схемотехніці і не зізнавався в цьому. Те, що не розумів, не ремонтував. Ну як не ремонтував? Масаж сокета не допоміг, значить плата труп, ремонту не підлягає. Сокет – це роз'єм процесора на платі ноутбука. Едік в будь-якому несправному ноутбуку бачив лише одну проблему – відвал сокету. Він його старанно розминав своїми гнучкими пальцями, сподіваючись, що плата ввімкнеться. Ми звали його Едік, масажер сокетів. Зараз згадую, аж самому смішно. Він як проктолог, який навіть проблему з очима шукає не в тому місці. Час минав, а хлопець дурив всіх нас хибними діагнозами. Я не настільки був заглиблений в нюанси його роботи і деякий час не помічав, що у нас з'явилася проблема. Та сумніви закрались, і перед вихідними наш Едік завершив діагностику чергового, за його словами, неремонтопригодного ноутбука і пішов на вихідні. Я сів за його робоче місце, поклав перед собою плату, відкрив схему на величезному екрані і майже одразу знайшов проблему. Згорів один транзистор в ланцюгу живлення. Знайшов такий самий на донорській платі, замінив, і плата ноутбука включилась. Щоб ви зрозуміли, це проста проблема, і не помітити, не знайти, не зрозуміти міг тільки повний профан. Тут у мене весь пазл склався. І вже в понеділок ми з Едіком попрощались. Едік пропрацював у нас недовго, та ще протягом довгого часу після нього ми безкоштовно виправляли його роботу. А винен то, по суті, я, що найняв Едіка масажера сокетів, а повинен був найняти Едіка майстра по ноутбукам.